Розкладені по коробках та готові до відправки у зону бойових дій. Ці двісті F P V-дронів Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом підготувала для бригади оперативного призначення, що виконує бойові завдання на східному напрямку. Б П Л А із нової покращеної партії. Пташки можуть долати відстань до п'ятнадцяти кілометрів та нести вибухівку вагою до півтора кілограма.
Вони досить ефективно себе зарекомендували при виконанні бойових завдань, при ураженні і техніки, і живої сили ворога. І якщо говорити про відсоток, як кажуть, ефективності, він досить високий, від сімдесяти до дев'яноста відсотків, в залежності від, як кажуть, ситуації на фронті.
Важливість F P V-дронів на фронті важко переоцінити. Б П Л А частково можуть замінити навіть артилерію. Принаймні у влучності ці пташки кращі, аніж боги війни.
Дозвольте подякувати від бригади вашій <clears throat> громаді за ту постійну підтримку і допомогу, яку ви здійснюєте, що як в бойовому забезпеченні, в тиловому забезпеченні, в технічному забезпеченні підтримуєте постійно нас. І, як говориться, що не потрібно щось напоминати те чи те, що ви постійно деякі, ну, такі терміном невеликим і постійно нам надаєте допомогу.
Передавши цю партію допомоги для бійців бригади «Червона калина», Вінницька громада вже взялася за підготовку наступних. Активно долучаються і освітяни. Зокрема, учні та вчителі Вінницького вісімнадцятого ліцею, які проводять благодійні ярмарки і збирають гроші для Зе Ес У.
Вже багато чого зроблено. Ми допомагаємо на постійній основі ГУР України, і є вже автомобіль, який готується для передачі, є ліки майже на сто тисяч ми зібрали, і хочемо в результаті на проведення нашого ярмарку закупити теж еф пі ві-дрони, такі самі, як сьогодні ми передаємо.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька міська рада спільно з громадою та у співпраці з міжрегіональним гумштабом надала допомогу понад півсотні військовим частинам. Ілля Іскра, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.